Верніть йому життя його собаче!
Це заділо не тільки мене як дочку, як спадкоємицю і нашу сім'ю, це заділо всіх українців.
Соколята, сльози Зінкевича і позов на дев'яносто п'ятий квартал. Донька співака В'ячеслава Хурсенка Марія обурена пародією дев'яносто п'ятого кварталу на пісню батька.
Не може він підняти, сука, лапу,
О, Боже, ти за все мене прости.
бо стягують із криком: це ж патрон! Ха-ха-ха!
Сини мої, візьміть мої вітрила.
Хтось запитав, скільки цікаво тобі заплатили за те, що ти дозволила так споплюжити пісню.
Ця пісня має зв'язок з Василем Зінкевичем. І був дуже здивований. Розкажи, будь ласка, нашим глядачам цю історію. Приголомшлива автобіографічна історія Василя Зінкевича, яку Хурсенко описав у пісні «Соколята». Ви точно будете здивовані. А також Марія повідає про конфлікт з Юрком Юрченком, теж за пісню «Соколята».
Але як він її виконав, мимо просто всіх нот, що тільки може бути. Е, можливо, він був в стані алкогольного сп'яніння, не знаю.
Не вибачилась. Чи подавала ти до суду на Юрка Юрченка?
Ні.
Якщо вам подобається творчість В'ячеслава Хурсенка, ставте ваші вподобайки, а також поширюйте це відео, аби справедливість таки настала для винуватців деяких пародій.
Та й батька не забудьте поміж тих.
Вітаю, незламні українці, на ютуб-каналі Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський, я без камер не працюю. Сьогодні з нами співачка Марія Хурсенко,
Зростають у гніздечку соколята.
донька видатного українського співака. І поговоримо сьогодні ми про е, скандал, який відбувся з дев'яносто п'ятим кварталом. То взяли пісню В'ячеслава Хурсенка «Соколята» і виконали на свій лад,
Мені щоночі сниться сон,
але не проконсультувалися з Марією.
як був патрон звичайним псом.
Марія є правовласницею, так, пісень твого батька. Як ти загалом відреагувала на це? Які були твої дії в правовому полі?
Ну, привіт, Ростислав. <laughs> Ще раз. Е, як ти бачив, я обурилась в соцмережі, в Фейсбуці, я не змогла стримати свої емоції. Спочатку я виставила сторіс, але я зрозуміла, що цього буде замало, тому що всі Е, почали мені писати про те, що та, я бачив чи бачила це, але всі чомусь думали, що зі мною домовились, і я дала дозвіл на це. Тому моїм обов'язком було виправдатись в першу чергу, що я до цього ніякого відношення не маю, тому що хтось запитав, скільки цікаво тобі заплатили за те, що ти дозволила так споплюжити пісню. Е, тому, в принципі, мені як спадкоємиці було важливо сказати правду і, в принципі, звернутися і до кварталу таким чином, щоб якось владнати цю ситуацію.
Що вони відповіли?
Я не читала <laughs> статтю, що вони відповіли, тому що ще, я так розумію, УАСП не написали до них. Ну, поки йде, ідуть телефонні розмови, як я розумію.
Угу.
Я особисто з ними не спілкувалася, ідуть телефонні розмови. Е, я думаю, що до суду, напевно, не дійде, що ми цивілізовано це вирішимо, але ну, все може бути, тому я чекаю.
Угу. Тобто вони повинні вик- е, виплатити компенсацію грошову чи м, також якісь слова написати, звернення.
Ні, е, мої вимоги в першу чергу вибачитись, тому що це заділо не тільки мене як дочку, як спадкоємицю і нашу сім'ю, це заділо всіх українців, всіх, всіх поціновувачів творчості Хурсенка і також Соколят.
Коли натхнення відчував, сусіда ногу гвалтував.
І м, вибачитись, і, в принципі, якщо це можливо, видалити це з мережі, щоб в подальшому це люди не бачили і не обурювалися.
Мгм. Загалом я знаю, що можна так використовувати пісню, якщо ти зазначаєш автора. Виходить, вони не зазначили твого батька як а, автора композиції. Правильно? Розкажи, як має бути по-правильному.
Е, ну, так як е, заявляв УАСП і у своєму дописі, е, вони написали про те, що порушено тільки е, авторське право в області того, що вони не зазначили автора пісні.
Мгм.
У мене ж таки, я, я так вважаю, є свої немайнові права, де порушено спотворення, не запитавши мене. Ну, тобто я теж повинна цьому перешкоджати, я вважаю.
Мгм.
І е, чисто морально, неетично можна ряд слів підібрати, що можна було зі мною поговорити, домовитися, як мене запитали, чи я би погодилась, якби мені показали текст. Ну, звичайно, я б не погодилась. Можливо, я б запропонувала як альтернативу якусь іншу пісню Хурсенка, якщо їм так потрібно було. Можливо, можна було інший текст написати на цю пісню, як, до прикладу, з Положинським вийшло. Чи йому сподобався текст, який поклали на його пісню.
Мгм.
Зараз, якщо публічно виконують артисти пісні твого батька, вони мають е, запитувати дозволу, правильно ж?
Так. У мене є, ну, ліцензійні договори, є просто словесні договори, хто мені пишуть якісь артисти на, на сильно великого масштабу, які тільки починають, які хочуть десь на конкурсі, десь на благодійному концерті заспівати. Я, звичайно, кажу, так, співайте.
Мгм.
Якщо, звичайно, без моєї згоди, нічого мені не говорячи, і мені люди починають слати, як це було е, теж таким невеличким скандалом у Луцьку. Е, був концерт е, групи «Скрябін», і Юрко Юрченку захотілося заспівати чомусь «Соколята».
Все було не те, все було не так, без ганебних втеч,
І всі починають мені слати, і я ще, ну, навіть не, ну, можливо, хтось подумав, що це для мене буде честю, але як він її виконав, мимо просто всіх нот, що тільки може бути. Е, можливо, він був в стані алкогольного сп'яніння, не знаю, що, що було з ним, що він настільки жахливо її виконав, і тим паче мене не запитавши. Ти виконав в публічному місці, на концерті, ти співаєш е, пісні Скрябіна, ну співай. Люди прийшли на концерт Скрябіна.
без гучних атак, бачу давній сон, тебе давню ту.
Чому ти вирішив «Соколята» співати? Не знаю. І це також було, я звернулася в вас ще на той момент. Е, е, працівниця, з якою я так контактувала і в Фейсбуці, і в Телеграмі, я їй написала, і вона написала їм. Ну, це була така разова акція, вона каже: Марія, що будемо робити? Бо, в принципі, відео є, як, типу, матеріал для позову, каже, чи, чи пробачаємо їм.
Мгм.
Хоча вони дуже, е, я б сказала, негарно спілкувалися, тому що написали, а коли це було, а що це? Та ніхто нічого не виконував, а коли їм пок... У вас є якісь докази? Є якісь докази. Вислали їм відео, ну, вони не вибачилися, до речі.
Не вибачилась. Чи подавала ти до суду на Юрка Юрченка?
Ні. Ні, не подавала.
Чому?
Ми, ну, тому що це спілкувалася не я з ними, і сказали, вони запевнили, що вони більше не будуть використовувати пісню, і що це просто такий був порив якийсь, так йому хотілося, він знав, так він сказав, що знав В'ячеслава, йому захотілося в місті заспівати «Соколята».
Мгм. Мгм. Мгм.
Я, Юрій Юрченко, заслужений артист України, приймаю виклик від Володимира Зеленського «Здорова Україна тридцять». Зроби будь-яку вправу тридцять разів. Підтримай Україну.
Передаю цей челендж Володимиру Зеленському. Давайте ще раз. Нам потрібен здоровий президент.
На яку суму можна подати позов, якщо, наприклад, от дев'яносто п'ятий квартал, вони не вирізають виступу, вони не вибачаються, вони не намагаються знаходити якесь мирне врегулювання цього конфлікту. Це комерційний концерт. Е, Друге, це там люди купили квитки, е, відео там на YouTube вже два мільйони практично. Е, На яку суму можна претендувати? Е, двісті тисяч гривень, півмільйона гривень.
Ну, давай будемо з тобою об'єктивними. Я тобі е, сказала, що я в моїх вимогах би було не гроші, не роялті, а вибачення і вирізання цього, цього номеру.
Якщо цього не відбувається.
Е, цього не відбувається. Е, будемо також об'єктивні. Команда дев'яносто п'ятого кварталу і, ну, хоч я юрист, хоч е, маю теж і знайомих юристів, е, шанси невеликі, тому що е, все ж таки я знаю теж, не буду, не буду тобі просто розказувати, не буду всі карти розкривати, знаю, в чому вони праві і в чому вони не праві.
Мгм. Мгм.
Е, просто тобі простими словами, що є теж стаття, в пункт в законі про те, що я повинна перешкоджати спотворенню, там, незаконному використанню і так далі. Типу, є така стаття і є стаття про те, що вони можуть брати, не оплачувати роялті, не питати автора і робити е, пародію.
Мгм.
Таке собі, знаєш, суперечення.
Мгм. І е, щоб завершити цей етер, е, ми говорили про пісню «Соколята». Я взагалі прочитав, що ця пісня має зв'язок з Василем Зінкевичем. І був дуже здивований. Розкажи, будь ласка, нашим глядачам цю історію.
Вони поверталися з концерту, е, повертаючись, Василь розказав, ну, довго поверталися, і Василь розказав свою життєву ситуацію, у якій жінка його залишила з двома дітьми. І тато дуже перейнявся цим всім, і на наступний день вже йому зателефонував, написавши пісню, написавши текст. Василь довго там, напевно, думав і так далі, але все ж таки сказав татові, що він не зможе пережити ще раз це все, що він пережив, тому що це дуже важко і виконувати само, самому про себе, і він не зміг її взяти до, до свого репертуару.
Мгм.
Е, Чи спілкувався тісно, так? Твій батько виходить з Василем Зінкевичем. Розкажи про це.
Ну, я ж була мала, ще це в дев'яностих роках, я тільки в дев'яностому народилась, я не знаю, ну, напевно ж спілкувався.
Мгм.
Е, ну, я не, не можу сказати, що вони були друзями, але так як ну, творчі колеги на концертах, сто відсотків.
Мгм. Ну, досі я бачу виступи Василя Зінкевича, теж такий голос потужний,
Минуло стільки літ,
але, на жаль, ну, не дає інтерв'ю.
невже пройшло життя?
Е, «Соколята», так? Ти теж виконуєш цю пісню. Який сенс вкладаєш ти в цю пісню?
О Боже, ти за все мене прости.
Е, ти знаєш, це пісня всіх часів і всіх, напевно, подій, які там змінюються в нашій країні, в нашому житті. Сюди можна різний сенс вкладати, як і про те, що ти залишився, сам виховуєш дітей, про те, що ти маєш якусь власну боротьбу, за те, що ти сильний. Тут можна багато чого про цю пісню сказати. В даний момент я, як, я завжди вже зараз, виконуючи її на благодійних концертах, враховуючи, що я співаю про соколят, я кажу, що ми бажаємо всі, щоб всі наші соколи, всі наші військові повернулися живими, всі наші сини і батьки, тати додому.
Зрозуміло. Дякую, Марія, що поділилася, друзі. Це перша частина нашого інтерв'ю. Ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі, що ви думаєте про ці ситуації, які сьогодні розказала Марія. А в наступному етері ми поговоримо про голос країни, шлях в голос країни і життя після голосу країни, пісні тата і авторські пісні. Дочекайтесь продовження.
Що стільки бруду полилося в мою сторону, що я кажу, я будучи мамою, яка годує маленьку дитинку, і стільки, стільки жовчі в мою сторону.
Мгм. Мгм. Мгм.